Риба, м'ясо, овочі та консерви – продукти, які часто є причиною ботулізму. Ця хвороба вражає нервову систему та може призвести до тяжкого отруєння. Як вберегти себе – далі.
Порушення зору, загальна слабкість та сухість у ротовій порожнині – такі перші ознаки розвитку ботулізму.
Це досить важка і досить смертельне захворювання, яке вражає в першу чергу нервову систему людини і може бути призвести до негативних наслідків. Необхідно пам'ятати, що захворювання виникає при попаданні збудника ботулізму та його токсинів в харчові продукти. Цей збудник широко розповсюджений в навколишньому середовищі, зокрема, все, що контактує з ґрунтом, так само є небезпечним.
Інфікування ботулізмом зазвичай відбувається через споживання неякісних консерв чи несвіжої риби та м'яса.
Це може бути копчене м'ясо, сушена риба, може бути консервування, домашні тушонки, і консерви м'ясні, і інші харчові продукти. І при неправильному приготуванні, якщо ми недобре помили ці продукти, не витримали час стерилізації, можуть в анаеробних умовах, це є обов'язкова умова, цей збудник розвиватися і може накопичуватися ботулотоксин. І якраз людина заражається, вживаючи недоброякісні харчові продукти в їжу.
Зокрема, на Прикарпатті цьогоріч зафіксували один випадок зараження ботулізмом. Чоловік із Рожнятівського району вживав домашні консерви та потрапив до реанімації.
Один випадок, але він був дуже важкий. Тобто захворілий перебував перше в реанімації, вводилася спеціалізована сиворотка, без якої би хворий не зміг вилікуватися. Ну, з хворими все гаразд.
Щоб уникнути небезпеки, медики радять перед вживанням консервів ретельно оглянути банку та прокип'ятити її.